Гумористи, танцюристи і артисти.
Шановні, нас бісить, що на 11-й рік війни до сих пір в українських містах живуть такі люди.
Вы из Украины? Вы из Украины, да?
Да?
Во, нашу русскую песню слушаете?
Я люблю и шамана, и люблю русские песни, потому что мои родные.
Да! Я вас тоже.
Зайки, как я могу не любить своих родных людей?
А вы откуда, скажите, с какого города?
Хмельницкого, Украина.
Саме про таких людей ми написали пісню. Отже, трек номер 1, пісня про ждуна «Go!»
Давайте, давайте, прокидаємося, Ліга сміха! Йо, па, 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 па.
Дім, а як ми плануємо заспівати цю пісню?
Як Бог скаже. Пані та панове, нова серія! Нехай згорить Руська імперія! На-на-на-на-на, це історія ждуна, вона сидить, чекає на братів, ну-ну.
На-на-на-на-на, в 70 живе одна серед котів, ховає наратив русні.
Любить серіали про любов, мітови, щось совєтське.
Коли вуха сють, це звук, знайомий з детства.
І хоч сказати легко, вона може слово паляниця.
Ці бабки їздять у лікарню.
А вона в больницю.
В неї собака була породи руська борза. І кожен ранок той пес гавкав на кожну країну ЄС.
У бабки мрія була. Хоч раз побачить Сталіна.
Все! Вона зійшла пилосмок, бо дуже любила совок.
Їй сказав про пардон, вона прийшла з РФ кордон, а на кордоні піджидав її руснявий дрон.
На-на-на-на-на, зустріла Сталіна вона, але на мить контузія пройшла, на жаль.
На-на-на-на-на, бабка освобождена, жила в квартирі, тепер живе в сортирі, Алтай.
Це не випадково, бо ждунів чекає така доля.
Або навіть гірше.
А що може бути гірше?
Придністров'я.
І навіть Іуда не підходить до людей цих слово.
Адже срібло краще, ніж купюра.
100-рубльова.
А це все від того, що в головах у них повна каша.
Винуваті всі їхні, невиновні всі наші.
Роздуплись, гівно, сам себе на дно, тягнеш все життя велике зеро.
В ресторанах і кіно, в барах, клубах, казіно. СБУ точно знайдеш, ждунів всіх все одно.
На-на-на-на-на, допоможи здолать ждуна ти і життя, викреслюй руський мір навік.
На-на-на-на-на, вимкни слово пацана, що ви русня ніколи не прийшла. В твій дім донать, щоб зникла вся.
Імперія! І всі разом!
На-на-на-на-на, скоро закінчиться війна і заживем ще краще, ніж колись. Тобі не треба ждать, донать на русоріз, не будь в озерах сліз.
Команда ОГО, місто гріхів, Настя Оруджова, дякую.
Ваші оплески!